Богдана Барімова військові чиновники безпідставно вивели зі штату батальйону «Айдар». Згодом свою помилку у штабі батальйону визнали. Бійця поновили, але заборговані гроші, а це близько 100 тисяч гривень, так і не заплатили. Втім, боєць здаватися не звик. Наразі він судиться з військовим керівництвом.
Це маленький укропчик.
Тато з сином нині зустрічаються рідко.
Как тебя зовут? Коля.
Малий з мамою мешкають у Києві. Богдан же після дембеля знайшов роботу лише у Миколаєві. Тож, коли батько приїздить, не відпускають одне одного ні на крок.
Там машини їздять, давай ручку папі.
Колись до війни Богдан був столяром-теслярем. 2014-го проміняв прибуткову роботу на снайперську гвинтівку та кулемет і пішов добровольцем у «Айдар». У складі батальйону брав участь у найзапекліших боях.
Пішов туди раді майбутнього тих ось кіндерів, щоб вони жили, да? І щоб в них не стріляли над головами. Позивний в мене ж бешений. Позивний із-за того такий, що ніхто не міг зробити то, на що способен був я.
Богдан уже півроку як демобілізувався, але війна і досі не відпускає. Найжахливіші спогади про 5 вересня 2014 року. Того дня добровольці «Айдару» поверталися із завдання та потрапили у пастку, влаштовану сепаратистами.
Ну, їх розстріляли в упор. З пулеметів, гранатометів. І отак загинуло 40 з лишнім чоловік айдаровців. В тому числі був і мій друг ось Федька, все знайшов його фотографію. Коломієць Федір Федорович.
Богдан був єдиним, хто зміг домовитися з бойовиками забрати тіла побратимів.
Відвезли нас туди, де пацани погибли. Побачено, звісно. Як вам сказати, я потеряв дар речі. Реально я потеряв дар речі. Тіла некоторих пацанів були настільки розірвані, що мені приходилося по частях збирати. І таких мішків ми назбирали 28 мішків.
Чоловік і сам не розуміє, як тоді не збожеволів.
Мені навіть ніякої ні психологічної допомоги, нічого не надали. У мене тупо реально місяць запоя. Бо я ні їсти не міг, ні спати не міг, нічого взагалі не міг. Я беру кусок хліба до рота, а він мені трупним ядом віддає. Ну, пробував до психологів ходити. Ну, не можуть вони, психологи, не можуть видержати того всього, що я починаю з ними говорити. Психологи кажуть, що їм треба психіатри після мене.
Смисл мені тоді ходити? Да? Ось що, самий лучший психолог. <laughs> Да? Психолог ти мій рідненький.
Недарма Богдана називають «бешений».
Оце самий лучший психолог.
Впертість і витримка допомогли добровольцеві не лише опанувати свій гнів та повернутися до нормального життя, а й розпочати боротьбу з бюрократами у погонах. Боєць готує судовий позов проти керівника Айдару. Він служив на передовій 13 місяців, тоді як зарплату отримав лише за 4.
Доброго дня. Позовну заяву можна подати?
Богдана вивели поза штат ще в листопаді 2014 року. Без жодних підстав і попереджень. Чоловік звернувся до штабу батальйону. Там провели службове розслідування. Постановили, що звільнили його незаконно і поновили у штаті. Втім, заборговану зарплатню і досі не виплатили. Юрист Іван Макар, що спеціалізується на захисті прав бійців, дії штабного керівництва щодо Богдана Барімова вважає абсурдними.
У нас про нього легенди ходили, про Барімова. Ось як могли так просто-напросто відфутболити, за щось за 3-4 місяці уплатили і все, і на цьому завершили. Ні тобі відпускних, ні тобі нічого. Він залишився без нічого, тому, власне, і подали в суд.
Разом із юристом Богдан зібрав усі документи, які підтверджують законність його вимог.
Позовна заява. На кого, яка сума, перечень документів, які підтверджують мою присутність учасника бойових дій. Наказ, що мене звільнили, але я знаходився на передовій. І наказ про виплату всього фінансового матеріального забезпечення. Наказ є на бумазі, а виконаний він не був.
Наразі держава заборгувала добровольцеві чималі гроші.
Вони мені ще должні, виходить, 50 тисяч, це тільки зарплати. Плюс должні видати оздоровчі, плюс за звільнення в запас сума набігає більше 100 тисяч гривень.
Шанси там 100%, допустимо, тобто держава не буде мати аргументів на те, щоб йому відмовити в цьому. Питання іншому, чому вона це не зробить без суду. Ось в чому справа. А суд, ну це ще, допустимо, ще буде місяцями тягнутися, ці гроші будуть знецінюватися. З моєї практики швидше, ніж через якого півроку, це розглянуто не буде.
Та Богдан не сидить, склавши руки. Знайти роботу у столиці не вдалося, тож працює охоронцем у Миколаєві. Але кілька разів на місяць він обов'язково приїздить до Києва, щоб побачитись із найдорожчою людиною – маленьким сином.
Йо! Мрія в мене одна – поставити його на ноги і щоб він жив ні в чому не нуждаючись. Ну це саме, саме рідніше, саме цінніше, бо це єдиний був стимул, то, що я живий. Да? Повернутися, повернутися і щоб було все добре. Да?